Таким чином хоче заплутати, як бгав свого опонента. Мисик. Каленчук. Каленчук пробиває! Який удар! Подивіться! Капітан Сталі робить рахунок один нуль на свою користь. Ну просто неймовірний удар. Молодчинка Каленчук. Саша Лобода вже записує цей удар до хіт-параду. Я впевнений в тому, що це один з найкращих голів у цьому турі. Ледь не перший, якщо я не помиляюся, удар. Насправді небезпечний біля воріт львів'яни, одразу гол. Зараз хочеться подивитися, як це зробив капітан Сталі Мисик. Подивіться, не дограв з ним суперник. Тут Несторов дав пробити. Дуже гарним таким обводним ударом, який обійшов воротаря, ще й з-під захисника. І дуже мало шансів.